Горяни, екологи та просто небайдужі люди виступають проти будівництва малих гідроелектростанцій на карпатських ріках. Активісти об'єдналися у громадську ініціативу «Врятувати Черемош». Нещодавно жителі сіл Красник та Бистрець, що на Верховинщині, заборонили будівництво Дзембровської ГЕС. Громади цих сіл на громадських слуханнях із приводу будівництва міні-ГЕС одноголосно проголосували проти їх будівництва. Місцеві мешканці та екологи впевнені, що така гідроенергетика завдасть шкоди місцевій річечці Дземброні та екосистемі. Підтримав це рішення і голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк побував разом із начальником Державного управління охорони навколишнього природнього середовища в області Михайлом Бойком та Ігорем Шкіцею, начальником Державної інспекції екологічної інспекції в області, на місці будівництва і, вивчивши ситуацію, підписав розпорядження про призупинення самого будівництва.
В результаті побаченого ми прийняли вчора колегіальне рішення, і сьогодні <clears throat> я підписав розпорядження вже, воно є отут, про те, що ми призупиняємо будівництво цих електростанцій. Чому призупиняємо? По тій причині, що на це будівництво є рішення сесій, і одноосібно я заборонити не можу, оскільки власники цих електростанцій можуть подати в суд, і потім можна мати дуже багато проблем. Призупинити і створити робочу групу, яка дасть експертні оцінки про їхню майбутню долю, я маю право, я таке зробив, і створена робоча група, яка врахує звернення всіх громадських організацій, врахує експертні висновки спеціалістів, і тоді буде прийнято остаточне рішення. Но, вивчивши ситуацію так, як вона на сьогоднішній день є, висновок напрошується, я думаю, що це, я маю право таке сказати, що вони будуть закриті і ліквідовані. По крайній мірі, ми прийшли вчора всі три до спільного висновку, що ці речі в Карпатах робити недопустимо.